Божі слова на кожен день. Якщо люди пізнають і зрозуміють Божий характер і те, хто він є і чим володіє, то вони здобудуть життя, що походить від Бога. Щойно в тобі буде вчинено це життя, твій страх Божий почне ставати дедалі більшим. Це цілком природний здобуток. Якщо ти не хочеш зрозуміти і пізнати характер Бога чи його сутність, якщо ти не хочеш навіть задуматися над цими речами чи зосередитися на них, я можу з упевненістю сказати тобі, що той шлях, яким ти зараз ідеш у своїй вірі в Бога, ніколи не дозволить тобі задовольнити Його наміри чи здобути Його схвалення. Ба більше, так ти ніколи по-справжньому не набудеш спасіння, це остаточні наслідки. Якщо люди не розуміють Бога та не знають Його характер, їхні серця ніколи не зможуть по-справжньому відкритися Йому. Зрозумівши Бога, люди матимуть інтерес і віру, щоб співпереживати з Його серцем і вдумливо цінувати Його. Коли ти співпереживатимеш із Божим серцем і вдумливо цінуватимеш Його, то твоє серце поступово, мало-помалу відкриється Йому. Коли твоє серце Йому відкриється, ти відчуєш, наскільки ганебними й негідними були твої спроби укладати з Богом угоди, твої вимоги до Бога та твої власні надмірні бажання. Коли твоє серце справді відкриється Богу, ти побачиш, що Його серце – такий безкінечний світ, і водночас ти ввійдеш у царину, досвіду якої ти раніше не мав. У цій царині немає обману, немає лукавства, немає темряви і немає зла. Є тільки щирість і вірність, тільки світло та порядність, тільки праведність і доброта. Вона сповнена любові та піклування, сповнена милосердя й терпимості, і через неї ти відчуваєш щастя й радість бути живим. Усе це Бог явить тобі, коли ти відкриєш йому своє серце. Цей безкінечний світ повний Божої мудрості та всемогутності. Він також повний Його любові та Його влади. Тут ти можеш побачити кожний аспект того, хто є Бог і чим володіє, що його радує, чому він хвилюється, що його засмучує або злить. Ось що може побачити кожна людина, яка відкриває своє серце і дозволяє Богу ввійти в нього.
Бог зможе ввійти у твоє серце, тільки якщо ти сам відкриєш його для Бога. Ти зможеш побачити, хто є Бог, чим Він володіє та які його наміри щодо тебе, тільки якщо Він увійшов у твоє серце. Тоді ти відкриєш для себе, що все в Бозі таке дорогоцінне, а те, хто Він є і чим володіє, таке варте того, щоб ним дорожити. Порівняно із цим люди, справи та речі навколо тебе і навіть твої близькі, твій партнер і те, що ти любиш, зовсім не варті згадки, такі маленькі й такі нікчемні для тебе. Ти відчуєш, що жодний матеріальний об'єкт більше не зможе тебе звабити чи спокусити на те, щоб заплатити за нього якусь ціну. У Божій смиренності ти побачиш Його велич і Його вищість. Ба навіть більше, у якомусь Божому діянні, що його ти раніше вважав досить невеликим, ти побачиш Його нескінченну мудрість і Його терпимість, а також терпіння, витримку і розуміння, які Він тобі демонструє. Це породить у тобі Його обожнювання. У той день ти відчуєш, що людство живе в такому нечистому світі, і що чи це люди поруч з тобою, чи те, що відбувається навколо тебе, чи навіть ті, кого ти любиш, і їхня любов до тебе, їхній так званий захист або турбота про тебе. Все це не варте навіть згадки. Тільки Бога ти найбільше любиш, і тільки Бог є для тебе найдорогоціннішим скарбом. Коли настане цей день, я вірю, що знайдуться люди, які скажуть: Божа любов така велика, а Його сутність така свята. У Бозі немає ні обману, ні зла, ні заздрості, ні чвар, а тільки праведність і справжність. Все, ким є Бог і чим володіє, повинно бути бажаним для людини. І люди повинні також прагнути цього і тягнутися до цього. На якій основі будується спроможність людства досягти цього? На основі людського розуміння Божого характеру та Божої сутності. Тому розуміння характеру Бога і того, хто Він є і чим володіє – це урок на все життя для кожної людини. Це мета на все життя, яку переслідує кожна людина, що прагне змінити свій характер і прагне пізнати Бога.